C&A online mix чоловічого, жіночого та дитячого одягу. Почнемо ми з жіночого одягу. Це у нас куртка тепла, укорочена в розмірі М. Далі ще куртка, вже трошки більш подовжена, в розмірі 2XL. Тепла, з капюшоном. Далі в лоті буде щось таке пальто в розмірі XL. Ще одне довге пальто в розмірі М, тут на затяжках, є капюшончик, його можна розстібнути тут і сховати. Преміум колекція. Далі кофтинка, розмір XS, джинси в розмірі 42, М, розмір 30, лосини в розмірі М, класичні штани в розмірі 46, 36. Також в лоті буде піжамний комплект в розмірі М, тут буде кофтина та штани. Светр в розмірі М, тут дуже сильні рукава. Сорочка розмір М. Також в лоті будуть штани для вагітних в розмірі 38, джинси розмір 40. Це в нас буде сукня в розмірі L. Далі піжамна сорочка в розмірі L. Це майка в розмірі L. Сукня в розмірі XL. Тут з вирізом. Розмір XL. Світшот в розмірі 4XL. На флісі. Кардиган укорочений в розмірі М. Далі в нас буде чоловічий одяг, його в лоті небагато. Светр в розмірі L. Класичні штани, преміум колекція, розмір 44. Светр розмір L, М. Джинси в розмірі 36. Теплий халат в розмірі М з капюшоном. Футболка в розмірі М. І шорти для плавання в розмірі 6XL. Далі в нас буде дитячий одяг, куртка на 116 см, вона дуже тепла, водовідштовхуюча, гірськолижна, можна сказати. Далі жилетка на 14 років, також тепла, з капюшоном. Кофтинка на замку на 110 см, футболка на 14 років, комбінезон на 9 років, піжамний комплект на 10 років, кофтина та штани. Дитячі бодики на 56 см, штанці 98 см, до речі, вони утеплені, лосини на 110 см на тоненькому флісі, повзунки, вони будуть на 62 см, Ось такі пінеточки на 1-3 місяці. Шапка тепла на 6 місяців. 24-36 місяців. Тут у нас рукавички та шапочка. Шапочка на 3-4 роки. Маєчки на 3-4 роки. Колготки в різних кольорах. В упаковці 5 штук на 7-8 років. Далі капронові колготки вже на дорослих. Носочки. Також в лоті буде бюст з кісточкою, з чашею на 80 С. І ось така дуже гарна сумочка.